Зараз заберу. І сьогодні ми будемо тестити такого от годлі. Нового годлі. Санту беремо. І на початок кого би взяти? Давай цього на початок. Йдемо ми в нескінченний режим. Може, хтось за нами піде. Зараз подивлюся, може, хтось нормальний. Ну, в принципі, нормальний. Ні, не. Рарка тільки нормальний і все. Нормальний, ну. Зараз, секунду. А, ні, рарку. Якщо вона зараз. Ладно, давайте. Пошли. Сюди заходимо. Давай быстрее. Ранили. Що за ранили? Давай побыстрее. Ну. Так. Сюди заходимо і чекаємо. Давай быстрее. Ви йдете? Ладно, давай хай він. А не, ран. Так, сюда. О. Реал каналі.
Якийсь реалікант. Сюди заходжу. Заходимо і зараз будемо тестити нового годлі. А я скажу, якщо не підеш, то репорт получиш. І якщо не піде, то реально репорт. Ну, якщо він буде. А так я з білим буду тестити його. Бо треба було забрати ту легу. Тож давай побыстріше загружайся. О. Реал Какао на фан. Написав Ульді Лілі репорт. Может. Пробачте за російську, але тут немає. Пишу це. Я йому кину заявку на друзів. Він согласився. О, в нього є такий же самий, якого я тестив на самий перший відеоролик. Я його взяв сюди, думаю, от сюди поставлю. Або от сюди годлік. Ой, годлік. Зараз, секунду.
Пробачте за російську. Пишу адмін, а не адмін. Ну, пробачте за російську, я реально можу. Тут росіянці, то есть. Боже. Я не росіянці. Ніколи не буду. Не зрадили Україну. Так от качаю. І зараз буду ставити годлі. Ну, чого годлі. Десь сюди поставлю. О, все, ставлю, ставлю, ставлю. І так, зараз будемо качати його. Тільки для цього треба гроші. О, дивіться, він якусь штуку поставив, це що таке? Нічого не понятно. Ну, він гарно виглядає. Я думаю, я його ніколи не получу. Ну, зато получив. Тепер мені не треба відкривати ці ящики якісь. Бо вони мені не подобаються, я з ним нічого полезного не випадає, чи як по-українськи це буде. Ні. А так то не бачив. Ну все, зараз адміна позову щас. Пишу рік. Прощайся з аком. Прощайся з аком, пишу. Он не мішай нам. Ну що, автоскіп? А чо так? Ого. Окей. Це радостью. Що ок з радості.
Якраз хто знає. Ой, боже мій, хто хоче до мене в друзі, я буду видаляти з друзів. Пишіть свій коментарій під низом. Ну, це от як. Ну, свій коментарій в коментарях. Ой, свій нік в коментарях. Боже мій, нарешті я це лише. То пишіть свій нік в коментарях. А потім ми будемо додавати по ніку друзів. А якщо забудемо, то у нас є коментарі. Зараз відкрию. Щас відкрию. Може, там випаде міфік. Ну, не цей, звичайно ж. А тут який? Я буду в шокі, якщо випаде Акс. Оцей от. Якщо реально випаде, то чекайте, якщо випаде, то чекайте наступного відеоролику і будемо знімати про нього. Але не випаде. Тільки рідкі випадають. Забираю цього. І Голдена поставити чи Футюр просто. Голдена чи Футюр? Футюр чи Голден. Ну, давайте Голдена і це, і це. Пишу, я собрался, смотри. Пробач, я за російську. А, все, дивись, інвентар. Він такий: "Офигеть". Пішли. А в нього четвертий ранг, як і в мене. Що тут тільки що? Щас покажу. Що покажу? Що покажу? Що? Що? Пишу на що? Ого, вони обоє сігнуть. Ну це нормально. А я пишу на що?
Якщо ви сказав будь здорово, то дякую. Не знаю. Пишу зараз. Пошли. Ну, зайшов. І знову будемо тестити тільки без того чувачеліка. Ой, челіка. Якраз. Кого який улюблений предмет в школі, можете написати в коментарях. То я обов'язково, чи як там по-українськи, відповіджу вам. І прочитаю. І може навіть поставлю лайки. Це тільки за того, хто підписався, поставив лайк, поставив колокольчик. І коментарі написав. А так то все. Как подпись. Я пишу. Может, поменяемся после этой картки. Я тебе дам для нового, а ты их обоих. Тубу, сколько лет? Мне 13. Мне 10. Мне 10 вроде. Не, ну якщо чесно, не помню. Хорошо, мені 10. Другого вченого ставлю. І їм все, вони точно помруть. Отак от прокачаю. Після того, як я прокачаю, я поставлю цього. А на всяк випадок одного голдена поставлю і прокачаю на раз. Я що вибив. Ні, це правда, я вибив їх. У мене було два кейса, стало ноль.
Зараз отак от прокачаю. Ну, і говорить сейчас. Ну, цікаво, він согласиться чи ні? Після цієї картки, якщо я поміняюсь, то я зроблю вам завтра. Ти не соберешь. Що ви написали? Що напишу? А ти не соберешь? Не, нічого не понял. Що соберешь? А так вот качаю. І всім ГГ. Пишу окей. Напевно, не сообщав. А ти не заберешь. Я как стараюсь. Оцей от годлі, він коштує даже менше, чим оцей от як. Чим лепрекон Луна. Оцього, якщо він в мене буде, то я поміняюся. А, він вже Астро поставив, даже, я даже не запомітив. Да ти не заберешь.
Не понимаю. Язык. Що я не понимаю твій язык. Не забій. Я забив. Блін, мало відсотків. Ставимо годліка. Ну, годлік. І в нього якась прокачка дуже дешева. Не, реально дуже дешево. Тому він такий сильний. Чого у нього така прокачка? А, ні, вже тут 11, але це все одно менше, ніж у Голдена, ніж у... Ого, дивіться. Їх тут замедляють. О! Їх тут вбивають, замедляють. Це круто. Що поміняю? Титан вечных часов. Ні, яких вічних? Ну, він, дивіться, ну, у нього радіус не такий вже й великий. Ну, урон у нього великий. А, кудись вийшов. Або просто вилетів. Отак то хвиля 24. Ну дивіться, все з першого удару вбивають. Ставим сюди. От сюди ставимо. Можна якось так. Перший. А, їх можна всього три ставити. То це ж якісь нагоди. Чого їх можна тільки троє ставити?
Придумали що собі щось. Хоча б у нього урон дуже сильний. А то якби урон би ще був слабий, бо то це би було просто. Це би було не якась там, не якісь там годлі. Повна фігня. А так. Ну, дивіться, в принципі, вони справляються. Ну, скільки зараз подивлюся, у мене по відсотків. 8. Ого. Вони справляються прям на раз-два. Я думаю, тільки ним пройду. Так от на максимум прокачаю. Зараз їх вб'ємо. Ну, з Бузалом, дивіться, якісь проблеми. Він вже дійшов до третього. Так, я думаю, третього видалити і поставити сюди. Отак от. І проходити. Все, що ви захочете. І можемо вигравати. Ну, отут у нього якісь не дуже часи. І так. Ми можемо. Ми дивимося, він дуже сильний, він навіть з цієї 33 хвилею справляється. Але ліміт всього 3, і це мені не дуже. І це мінус. Так, що виходимо. І ще заходимо до свого друга. Та він це друг. Так, хто це? Де цей друг? Баконструк. Добре. Бакон. А, стійте. Де я зайшов? Виходимо. Ну, браво. Браво. Діма Кузак якийсь.
І так, ми на цьому закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока-пока. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся та ставте колокольчик та писати свій нік.